Всім привіт! В цьому відео розповім, як вказати субсидію в е-декларації. Заходимо в декларацію. Вказуємо пароль. Заходимо. Субсидія у нас вважається доходом, тому вибираємо 11 пункт доходи, в тому числі подарунки. Вона в мене додана, тому я показую, як вона в мене заповнена. Відкриваємо. Бачимо, тут ми вказуємо особу, якої стосується об'єкт декларування. Вказуємо, якщо вона на вас, то вибираємо вас, якщо член сім'ї, то вибираємо члена сім'ї. У виді доходів вказуємо інше. Вкажіть, який саме дохід, субсидія на комунальні послуги, джерело доходу, інша фізична або юридична особа, тип особи, юридична особа, зареєстрована в Україні, найменування, управління соціального захисту населення і в якому районі вказуєте. Також вказуєте код ЄДРПО, управління соціального захисту. Ну і в праві на цей об'єкт вибираємо власність. Інформація про власника вказуємо, на кого оформлена ця субсидія. Якщо член сім'ї, то буде член сім'ї, якщо на вас, то на вас. І зберігаємо об'єкт. Також вказуємо розмір, вартість. В правому, якщо ми візьмемо листок субсидії, то у верхньому, ну, вгорі зліва буде розмір субсидії, який враховує воду, електроенергію і газ. Цю суму ми множимо на місяці. Якщо, наприклад, у 2016, то це буде січень, лютий, березень, квітень, відповідно, і жовтень, листопад, грудень. І ми суміруємо цю суму, ну, або додаємо цю суму і загальну суму проставляємо. І все. Всім спасибі за увагу, коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал.